Край дороги, що звивалася поміж золотих полів та смарагдових лісів українського ландшафту, стояла непримітна торгова будка. Щодня, як схід сонця оживляв небо, з цієї будки виходили аромати свіжої випічки, запашної кави та зігріваючих домашніх страв, які притягували втомлених мандрівників і водіїв вантажівок. Але була одна таємниця, що огортала це звичайне місце – щоденний ритуал, який зв'язував молоду продавчиню з самотнім бездомним хлопчиком. Ніхто не знав їхньої історії, окрім них самих, і ніхто не міг передбачити, як цей тихий акт доброти змінить їхнє життя назавжди. Її звали Олена. Вона була молодою жінкою, чиї очі випромінювали теплоту, а усмішка могла розтопити кригу навіть у найлютішу зиму. Олена успадкувала цей невеликий придорожній кіоск від своїх батьків, які вклали в нього все своє життя, а тепер вона продовжувала їхню справу з тією ж відданістю та любов'ю. Для Олени це було не просто місце роботи, це був її дім, її спадщина, її зв'язок із минулим. Вона вірила у доброту людей, у силу простих вчинків і завжди намагалася ділитися цією вірою з кожним, хто перетинав поріг її маленької кав'ярні. Її мрія була простою – бачити щасливі обличчя, бути корисною і продовжувати сімейну традицію, даруючи людям тепло та смачну їжу. Вона знала, що життя буває несправедливим, але завжди знаходила сили допомагати тим, хто цього потребував. Одного похмурого осіннього ранку, коли перші промені сонця лише пробивалися крізь густі хмари, Олена, як завжди, готувала свіжий борщ. Її погляд випадково зупинився на маленькій постаті, що сиділа на узбіччі дороги трохи далі від її кіоску. То був хлопчик. Він був надзвичайно худим, його одяг був подертий та брудний, а великі, сумні очі були приковані до кіоску, ніби благаючи про допомогу. Його обличчя було блідим від холоду, а виснажений вигляд свідчив про багато днів без їжі та тепла. Олена відчула, як її серце стиснулося від жалю. Вона ніколи раніше не бачила його в цій місцевості. Він здавався таким самотнім. Повністю початок щоденного годування був обережним. Першого дня Олена запропонувала йому гарячий суп, щойно приготований, з хрустким хлібом. Хлопчик спочатку вагався, його очі, що звикли до голоду, були сповнені недовіри. Але тепло від тарілки, ніжний запах овочів і м'яса зрештою перемогли острах.
Він їв повільно, кожний ковток здавався для нього священним ритуалом, а його худі пальчики тремтіли, тримаючи ложку. Олена спостерігала за ним. Її серце стискалося від болю, але водночас наповнювалося дивним теплом. Вона не ставила запитань, не тиснула, просто дозволяла йому їсти у своєму власному темпі. З того дня він почав з'являтися біля її кіоску майже щодня. Завжди близько обіду, мовчки, немов тінь, що з'являлася з-за найближчих кущів. Його погляд завжди був спрямований на Олену, сповнений обережної надії. Вона завжди мала для нього порцію гарячої їжі, щось поживне і смачне, щоб він міг відчути хоч трохи тепла та затишку. Був це борщ, картопляне пюре з котлетою чи свіжі пиріжки. Вона вкладала в кожну страву частинку своєї душі. Олена ніколи не питала його імені, звідки він, чи є у нього родина. Вона відчувала, що це може злякати його, змусити зникнути так само швидко, як він з'явився. Вона просто дарувала йому їжу та мить спокою, єдине, що могла запропонувати. Хлопчик поступово набирався сил. Його обличчя вже не було таким виснаженим, в очах з'явився ледь помітний блиск. Він почав трішки більше спілкуватися, хоча це були переважно погляди та ледве чутні «дякую». Одного разу він навіть посміхнувся, несмілива, але щира посмішка, яка осяяла його обличчя і зігріла серце Олени. Вона бачила в ньому не просто бездомного хлопця, а дитину, що потребує тепла, турботи та їжі. У неї самої не було дітей, тому цей хлопчик став для неї своєрідним сином, якого вона могла годувати і якому могла дарувати хоч краплю надії у цьому жорстокому світі. Інші продавці з сусідніх кіосків помічали цю дивну рутину. Дехто кидав співчутливі погляди, дехто осудливі. Мовляв, чого вона його годує, сама ж не мільйонер. Але Олена не звертала на це уваги. Вона знала, що робить правильно. Її батьки завжди вчили її бути доброю до тих, хто менш щасливий, і вона жила за цим принципом. Вона навіть почала відкладати частину своїх невеликих заробітків, щоб купувати йому теплий одяг на зиму, хоча ще не наважувалася запропонувати. Вона боялася, що це може зруйнувати їхню тонку, але таку важливу зв'язок. Одного разу, коли він доїдав свою порцію тушкованої картоплі з м'ясом, він підняв голову і подивився на Олену. Його погляд був глибоким і серйозним. «Моє ім'я Михайло», – прошепотів він, і це було перше слово, яке він сказав їй, крім «дякую».
Олена відчула, як її очі наповнюються сльозами. Вона кивнула, її голос застряг у горлі. Це було більше, ніж просто ім'я. Це було свідчення довіри, крихітний місток, який він будував між своїм світом і її. З того дня вона почала називати його Михайлом, і це відчувалося настільки природно, ніби вона знала його все життя. Вони не говорили багато, але їхні погляди та мовчазні зустрічі говорили більше, ніж тисячі слів. Олена чекала його щодня, а Михайло продовжував приходити. Їхня дивна дружба зміцнювалася з кожним днем. Вона відчувала, що він потребує її, а вона, сама того не усвідомлюючи, потребувала його. Ця невелика щоденна рутина додавала сенсу її дням. Так тривало кілька місяців. Дні змінювали один одного, осінь переходила в зиму, а потім у ранню весну. Михайло ріс, ставав міцнішим, його обличчя все частіше осявала посмішка. Олена була щаслива бачити ці зміни, розуміючи, що її невеликі зусилля дають плоди. Вона уявляла, як одного дня він знайде свій шлях, можливо, повернеться до родини або знайде місце, де його приймуть. Її мрія була дуже простою, щоб він був щасливий і ситий, більше нічого. Вона навіть не здогадувалась, що доля вже готувала їм щось зовсім інше, що кардинально змінить їхнє життя. Майбутнє було непередбачуваним, як бурхливий потік, і незабаром цей потік мав винести на узбіччя її кіоску дещо надзвичайне. Олена відчувала, як її серце стискається щоразу, коли вона бачила його, тонкого, як стебло, з великими сповненими смутку очима. Вона не знала його імені, не знала, звідки він взявся чи куди йде, після того, як сонце сідало за обрій. Єдине, що вона знала напевно, це те, що він був голодний, і вона навіть з її скромним заробітком могла це виправити. Кожного дня, незважаючи на втому після довгої зміни біля кіоску, Олена готувала для хлопчика особливу порцію. Це завжди була найтепліша, найситніша їжа, яку вона мала, і завжди включала щось солодке, бо дитина потребує не лише калорій, а й маленької радості. Вона ніколи не питала його про родину, про його дім, про його минуле. Їй здавалося, що такі питання можуть лише поглибити його біль, а її єдиним бажанням було полегшити його страждання, хоча б на кілька годин на день. Хлопчик, якого вона подумки називала сонячним, бо його очі іноді спалахували, як маленькі сонячні промені, коли він сміявся, сприймав її доброту мовчазно, але з непохитною вдячністю. Він ніколи не просив, просто чекав. Коли Олена бачила його силует, який повільно наближався до її кіоску, вона вже знала, що потрібно робити. Її руки самі тягнулися до тарілки, наповнюючи її гарячим борщем або соковитими котлетами з гарніром. Вона подавала йому їжу, і він сідав на старий дерев'яний ящик поруч, смакуючи кожен шматочок, ніби це була найвишуканіша страва світу. Їхній щоденний ритуал став для Олени не просто актом милосердя, а частиною її власного життя, ковтком свіжості серед буденності, підтвердженням того, що її існування має сенс. Ця рутина тривала тижнями, перетворюючи незнайомців на щось більше, ніж просто продавчиню та її маленького бенефіціара. Між ними виникла невидима, але міцна нитка довіри. Олена помічала, як хлопчик поступово змінюється. Його обличчя стало менш виснаженим, очі вже не були такими згаслими, в них з'явився ледь помітний вогник надії. Він почав говорити спочатку короткими фразами, потім цілими реченнями, розповідаючи Олені про свої маленькі відкриття, про птахів, яких він бачив біля дороги, про хмари, які пропливали над ними. Це були прості розмови, але для Олени вони були цінніші за золото. Вона слухала його уважно, ніколи не перебиваючи, дозволяючи йому висловлювати свої думки. Їхня дружба розквітала, як польова квітка, що пробивається крізь асфальт, тендітна, але дивовижно стійка. Вона була його притулком, його тихим островом серед моря непевності. Одного разу, коли сонце вже хилилося до заходу, а рух на дорозі поступово стихав, Михайло не прийшов. Олена чекала, її серце стискалося від тривоги. Кожна проїжджаюча машина змушувала її підняти голову, сподіваючись побачити знайомий силует, але його не було. Минула година, потім інша, і темрява остаточно огорнула кіоск. Вона зібралася йти додому, але не могла позбутися почуття невимовної тривоги. Чи щось трапилося? Чи він захворів? Чи знайшов інший притулок? Думки роїлися в голові, не даючи спокою. Вперше за весь цей час вона відчула, наскільки сильно прив'язалася до цього хлопчика, наскільки важливим він став у її житті. Наступного ранку Олена відкрила кіоск раніше звичайного. Вона відчувала себе розбитою, майже не спала. З кожним покупцем вона сподівалася почути новини про Михайла, але ніхто нічого не знав. Вона навіть подумувала звернутися до поліції, але що вона могла сказати? Зниклий безвісти бездомний хлопчик, якого я годувала. Це звучало б безглуздо, і її страх за нього зростав із кожною хвилиною. День тягнувся нестерпно довго. Їжа, яку вона приготувала для нього, так і залишилася неторканою. Під кінець зміни, коли Олена вже майже втратила надію, вона побачила його.
Він ішов повільно, його рухи були млявими, а очі знову сумними й порожніми. Коли Михайло нарешті підійшов до кіоску, Олена побачила, що його ліва рука була обмотана брудною ганчіркою, а на обличчі виднівся свіжий синець. Він був виснажений, і на його обличчі читалася втома, яка була невластива дитині. Олена негайно підбігла до нього, її серце стиснулося від болю. Вона обережно розгорнула ганчірку і побачила глибоку неприємну рану на передпліччі. «Мишко, що сталося?» – запитала вона. Її голос тремтів. Хлопчик не відповів, лише смикнув плечима. Його очі були повні сліз, які він намагався стримати. Олена взяла його за здорову руку і повела вглиб кіоску, де у неї був невеликий запас аптечки для першої допомоги. Вона обережно обробила рану антисептиком, потім наклала чисту пов'язку. Коли вона торкалася його шкіри, вона відчула, наскільки він гарячий. Він був хворий. Треба було негайно щось робити, але що? Їй не було куди його вести. У неї самої була маленька квартира, і вона жила одна. Вона не могла його залишити. Вона відчувала відповідальність, яка тяжіла на ній, але водночас надавала їй сили. Вона вирішила, що не залишить його на призволяще. Олена зробила йому гарячий чай і нагодувала його тарілкою теплого супу, який він їв повільно, але з апетитом. Вона спостерігала за ним. Її думки працювали на повну потужність. Він заснув прямо там, на стільці, його виснажене тіло нарешті знайшло спокій. Олена сиділа поруч, гладила його по голові і розуміла, що її життя змінилося назавжди. Вона не могла просто відпустити його назад на вулицю. Це був момент, коли її щоденний акт доброти перетворився на щось більше, на зобов'язання, на справжню материнську турботу. Наступні дні стали випробуванням. Михайлові було дуже погано. У нього піднялася висока температура, і він марив. Олена чергувала між продажем їжі та доглядом за ним, просиджуючи ночі біля його койки, яку вона змайструвала зі старих коробок. Вона давала йому ліки від жару, обтирала його вологою ганчіркою, шепотіла йому ласкаві слова, сподіваючись, що він почує. Вона молилася, щоб він вижив, щоб він повернувся до неї. Вона почувала себе абсолютно самотньою в цій боротьбі. На третій день його стан різко погіршився. Він почав задихатися, його свідомість помутніла. Олена зрозуміла, що більше не може чекати. Вона повинна була діяти, і швидко. Вона вирішила, що має відвести його до лікаря, чого б це їй не коштувало. Їй було байдуже на можливі проблеми. Єдине, що мало значення, це життя цього хлопчика. Личчя ставало повнішим, очі вже не були такими сумними, а в його рухах з'явилася впевненість. Одного разу він навіть приніс їй польову квітку, маленьку ромашку, зірвану десь біля дороги. Цей маленький жест зворушив Олену до глибини душі.
Вона зрозуміла, що її доброта не залишилася непоміченою і що в цьому маленькому серці живе вдячність, яка була дорожчою за будь-які гроші. Вона бачила в ньому не просто бездомного хлопчика, а молоду, зламану долею душу, яка, можливо, вперше у своєму житті отримувала тепло і турботу. Її власне серце, що було трохи самотнє після втрати батьків, знаходило в цьому щоденному ритуалі небачене раніше задоволення. Вона відчувала, що її життя має важливу мету, що вона не просто продає їжу, а дарує надію. Олена часто думала про його майбутнє. Вона хотіла б знати, хто він і звідки, але її материнський інстинкт підказував їй, що тиснути на нього не варто. Він сам розповість, коли буде готовий, якщо взагалі коли-небудь буде. А поки що її завдання – просто бути поруч, бути тим орієнтиром стабільності у його хаотичному світі. Її кіоск, такий маленький і нічим не примітний на узбіччі жвавої траси, став для нього невеликим притулком, місцем, де завжди чекала тепла їжа і добрий погляд. Настало літо. Сонце палило нещадно, асфальт плавився, а повітря було наповнене сухим теплом. Кіоск Олени, що раніше був її єдиним джерелом доходу та спокоєм, тепер здавався їй ще важливішим. Вона помітила, що Михайло став приходити трохи пізніше. Спочатку вона хвилювалася, потім зрозуміла, що він, мабуть, ховається від спеки. Його шкіра трохи засмагла, волосся вигоріло на сонці, але в очах все ще була та сама іскра, яка так приваблювала Олену. Одного спекотного дня, коли сонце вже почало схилятися до обрію, кидаючи довгі тіні на дорогу, і Олена вже збиралася зачиняти кіоск, сталося щось, що назавжди змінило її життя. Це був звичайний вечір, хіба що трохи спекотніший за попередні. Вона вже майже змирилася з думкою, що Михайло сьогодні не прийде, і в її серці з'явилася легка тривога. Можливо, він знайшов інше місце, чи, можливо, з ним щось трапилося. Ці думки непокоїли її, змушуючи часто поглядати на пусту дорогу. Раптом на горизонті з'явилася невелика хмара пилу, що швидко наближалася. Зазвичай це означало, що їде велика вантажівка чи автобус. Але цього разу звук був іншим, низьким потужним гудінням, яке змусило вібрації пробігти по асфальту. За хмарою пилу незабаром з'явився перший чорний позашляховик. Він був великим, блискучим і, здавалося, випромінював якусь владну ауру. Олена з подивом спостерігала, як за ним з'являється другий, потім третій і нарешті четвертий. Усі чотири автомобілі були однаковими – чорні, дорогі, з тонованими вікнами, і вони рухалися синхронно, немов військовий ескорт.
Вони сповільнились і замість того, щоб проїхати повз, що зазвичай робили такі машини, зробили несподіваний маневр і з'їхали прямо до її кіоску. Олена відчула, як її серце забилося швидше. Це було щось надзвичайне, щось, чого ніколи не траплялося раніше. Вона завжди бачила такі машини лише в кіно або по телевізору, але ніколи не думала, що вони зупиняться біля її скромного кіоску. Страх змішався з цікавістю. Хто вони? Чого їм тут треба? Її руки несвідомо почали витирати прилавок, хоча він і так був чистим. Напруга зростала з кожною секундою. Перший автомобіль зупинився прямо навпроти входу до кіоску. Двигуни всіх чотирьох позашляховиків затихли одночасно, і в повітрі запанувала дивна тиша. Олена відчула себе, наче в кадрі з фільму, де ось-ось має статися щось неймовірне. Дверцята першої машини відчинилися, і з неї вийшов високий міцний чоловік у чорному костюмі та темних окулярах. За ним вийшли ще троє з інших машин, усі в таких самих костюмах, з суворими виразами облич. Вони оглянули кіоск Олени, а потім її саму. Їхні погляди були настільки пильними, що їй здалося, ніби вони бачать її наскрізь. Навіть у спекотному літньому повітрі вона відчула, як по її спині пробіг холодок. Це були незвичайні клієнти. Це було щось, що виходило за рамки будь-якого її досвіду. Її дивне передчуття посилювалося, коли вона побачила, як один з чоловіків, наче за сигналом, вказав на другий автомобіль. Дверцята цієї машини повільно відчинилися, і звідти обережно вийшла жінка у елегантному одязі. Її обличчя було виразним, але на ньому читалася втома, можливо, навіть смуток. Вона озирнулася навколо, і її погляд зупинився на Олені. Тоді з тієї ж машини вийшов ще один чоловік, старший за інших, з сивим волоссям, у дорогому костюмі. Їхня присутність випромінювала важливість і владу, що ще більше змусило Олену нервувати. Але її справжній подив очікував її, коли відчинилися дверцята третього позашляховика. Звідти, повільно і нерішуче, вийшов Михайло, її сонячний хлопчик. Він виглядав інакше, його одяг був чистим, волосся акуратно зачесане, але його очі, ці великі виразні очі, були сповнені збентеження і трохи страху. Він подивився на Олену, і в його погляді було стільки запитань, стільки нерозуміння. Серце Олени стиснулося. Що відбувається? Чому він з цими людьми? Чи це його родина? Чи це ті, хто колись покинув його? Питання роїлися в її голові, але вона не могла вимовити жодного слова. Вона лише стояла і дивилася, як ці люди, оточені аурою таємниці, повільно наближаються до її кіоску, несучи з собою відповіді на багато її питань, але й нові, які вона ще не знала. Лич